Доброго дня. Вірніше, доброго, чудового сонячного ранку 17 серпня у неділю. І я хочу зняти коротеньке відео про рослини-агресори в моєму саду. Я бачу, дівчата-садівниці вже таке відео зняли. Там у них і фіалочка біла, і очитки, аквілегія в декого, і брунера. Але я вважаю, що це такі не дуже такі агресори. Це такі рослини, які можна при бажанні пересадити, взяти сапу. Річ сьогодні піде про серйозні рослини-агресори. Ось я стою біля кущика, у мене вейгела Брістоль Рубі, викинула вже ось вона повторну квіточку невеличку. Я поставила в горшку гортензію Ваніла Фрайс. Думаю, подивлюся, як тут буде. Пересадила сюди стелочку, лілейник Стела де Оро. У мене така невеличка клумбочка. І ось, дивіться, хто тут такий, ось вишняки. Бачите? Де вони тут узялися, мабуть, перелізли від сусідів, чи де воно взялося. Раз там у вейгелі сидить. Тут мій красунчик, лілейник Фінал Тач. І ось теж вишняк. Це в мене молочай, такий декоративний. І тут молочай, що я йому зроблю? Нічого я йому. Я тільки можу зрізати. Сапою тут я його не дістану, лопатою я не викопаю, стільки копай він є. І ось він у спірея березолиста, біла красуня. І він теж так під неї замаскувався, і теж він поліз, цей вишняк. Ну, я поливаю ж тут кущики ці декоративні, це зрозуміло. І він йде на воду. Оце коріння лізе під землею на воду. До речі, і в теплиці в мене він є. Де він узявся, я не знаю. Ось, дивіться, вже стрельнув біля горшка. Горшок стоїть, я думаю, чи пересадить її сюди, чи ні, це так обдумаю. Добре, що вона у горшку. Ну, вишняки псують цю всю картину. Лізе, однімає соки у декоративних кущів, воно ж теж хоче води. І те, що має дістатися, наприклад, вейгелі Брістоль Рубі, вона потягне з неї воду, буде красти цю воду. Отож, вишняки у мене теж у цій команді. Далі ходімо. А далі плющ. Ну, він у нас на хаті, бачите, як він пішов. І ми його не стригли ще поки що. А чому, я зараз розкажу. Він вже давно, плющ у нас. Ми давно його посадили і дуже його любимо. Посадили його в 97-му році, в 1997 році. Ось уже дивіться, який корінець у нього. Оцей, що перший. Бачите, я навіть не можу його обняти своєю рукою. Ось ми скоро будемо його стригти, тоді він буде виглядати так акуратніше, охайніше. А ми не стригли, бо ось аж там, зараз я покажу де. Ось аж там привели, горобчишка привела дітей. І коло неї ще якась така пташечка із червоною такою шийкою. І це вони цих дітей. І там співали, і тьохкали <laughs> до тих дітей, вчили їх літати. Тут таке робилося, одне мале горобеня впало. Я його дістала, туди вилізла драбиною, поклала його назад, бо де ж там те гніздо, ми гніздо шукали, не могли знайти того гнізда. А вони літають, і вони, це ми думаємо, що вони там тьохкають чи співають, а вони, може, кричать, бо за дітей своїх, звісно, бояться. І це ми по тій причині не змогли постригти <laughs> плющ. Вже ми так терпіли, от, берегли цих пташечок, а це вже тихо. То було цілий ранок. Тя-тя-тя-тя-тя, кричать, кричать, тоді тьох-тьох, тух-тух, кричать, перегукуються. А це вже тихо, вилетіли ці пташенятка, ну то й добре. І ми будемо вже стригти плющ. Ну, це такий агресор, його можна просто лопатою викопати і все це, я б не сказала, що це така проблема. Але він такий вже у нас давно тут. 28 років, так, 25 плюс 3, та й буде 28 років, і це він так розрісся. Він красивий. Ну, кажуть, що він тримає тепло в хаті, що він трошки і тримає прохолоду в хаті. Не знаю. Ну, ми звикли, нам добре. Всі мені кажуть: "Ой, так у вас гарно, так у вас гарно". Один прийшов такий багатенький дядечко та каже: "Оце б я б купив би". Ну, то як би ти купив би? <laughs> Щоб я тобі стіну одрубала б з цим плющем. Ну, ці багаті, вони, розумієте, вони б усе купили б.
Я тобі що, стіну таку виріжу і поставиш ти його. Це треба час, щоб він пішов, поплівся, поплівся. Ну, він такий виглядає зараз неакуратно, так не чепурно, не охайно. Вже як пострижем, тоді я зніму ще одне відео. А, до речі, і ця ж гліцинія. Я вже її постригла. І не один раз. Ось вона вже пострижена. Наша красуня гліцинія. І оце вже буде тут квіточка. Бачите, я її постригла. Треба постригти те, що цвіло, і постригти те, що жене саме листя. І тоді буде знову квіточка. Ну, вже рідше буде цей цвіт, але ж все одно буде. Ми й тому раді, бо вже наближається до осені. Кампсис. Кампсис можна і на перше місце поставити. Але ж подивіться, який він. Яке це чудо, до самих хмар, цвіте з червня по жовтень. Заплів нам усю хату. Він дає тінь у тій кімнаті. Затулив вікно. Вікно те завжди відчинене. І виконує свою місію він пречудово. Ну, агресор він, що ж я зроблю? Він не винуватий, що він агресор, він такий вродився. І що я буду нарікати на квітку чи на якусь рослину, якщо я її сама тут посадила? Часто люди свої всі проблеми перекидають на квітку. О, такі забобони. Оце якщо росте у дворі папороть, значить там живе жінка-відьма. <laughs> Це один з таких забобонів. Я в такі забобони не вірю. І на рослину не скидаю ніякої вини. Це анемона японська. І я її купила як улюблену квітку принца Уельського, <laughs> тобто спадкоємця англійського престолу. Вона й красива, але вона насівається і коренем тим лізе. Але як захочеш її пересадити, то ще й не дуже вона захоче вкорінитися. Це вона тут у мене сніжноягідник варієгатний. Так, стрижемо ми його таким квадратиком. Зараз я покажу. Стрижемо квадратиком і такий гарненький, навіть наші ті ягодки.
Оце таке з анемоною. Ну, ще тоді, бачите, ще тоді такі були ходи, як тепер кажуть, маркетингові. А тоді люди, оце ж так любить його той принц, <laughs> десь такий далеко-далеко живе за морем принц і любить і ту квітку. Оце ж посадіть. А ще я купила була, знаєте що, гречку, далекосхідна гречка японська. Оце таке воно. Теж мені її продали як улюблена квітка Алли Пугачової. А я ще й подумала, хіба та Пугачова сама садить ті квітки. Але ж так, ну та хай буде. Розумієте, це ще воно було куплене за часів Радянського Союзу. Знань не було. І у мене, і цих мені знань не було де взяти. Там, як були трошки журналів, то я не могла, наприклад, в пошуковику, як зараз у Гуглі, раз-раз надрукувати там і написати, і дістати знання. Це такі були знання в журналі, що редактор захотів той журнал, те він туди укинув, у той журнал. Отож через те отаке назбиралося, що тоді те пішло, те не пішло, аж потім це вже вияснилося, що це такі агресори. То ви ту гречку далекосхідну ні в якому разі не садіть, бо це таке, що воно й фундамент підриває. І таке робить, його не можна нічого йому зробити. Так, у мене на задньому плані там роджерсія каштанолиста. І ту гречку нічого їй не можна зробити, але якось чоловік мій її викорчував, це і повезло йому. А ще я купила ваточник сирійський, Асклепіас. Теж ще до 91-го року. І він у мене не вкорінився. А я ще й за ним так жалкувала, що це я не догледіла, так себе я картала, що це ж я така, оце не зуміла. Та й добре, що він у мене не прижився, бо це б я з ним мала мороку, з ним борються фермери, і ніяк його не можуть побороти, того ваточника, Асклепіаса, ваточника сирійського. Він по полях, я бачила, росте, він хороший медонос, але він такий шкідник, що його фермери ніяк не можуть звести. І йдемо далі по моїх пригодах. А це така моя пригода, що я купила рожеву конвалію.
І вона в мене росла так, ось там таку, наче така була трикутна тюрма для неї із шиферу. Я там закопала шифер, вона все одно полізла. І така красива, рожева, не біла. Ну, тут вона не за рік таке, не за два таку вона пішла. А пішла, і я їй нічого не могла зробити. Тут, до речі, таке місце чудове, під грушею. Я б тут і те посадила б, і те. І тут у мене багато чого росло. Росла у мене тут роджерсія каштанолиста, пахісандри два види, Green Carpet і варієгатна форма. Росли хости, так штук 5 кущів. Під шиферним тим тинком у мене росли гортензії, і я мусила все викопати, все по горшках пересадити, і це ми її не можемо, її ніякий гербіцид не бере, і вже вона трішки-трішки он посохла. Місцями посохла, а місцями хоч би що. І я на це містечко так аж облизуюсь, бо місця в мене мало. І я б тут і те, ну, коротше, <laughs> плани партії, плани народу. Так я аж <laughs> дурень думкою багатіє. Але ж я поки її не виведу, а викопати неможливо, то ні про які плани не може бути і мови. Тут ось у мене самшитики ростуть, і ростуть два види бересклетиків, і я не можу сюди нічого робити, бо вона ось уже підступа, підступа. Оце так посадила от, собі на біду. Ну, я не знала, я думала, що як вона рожева, то вона не такий агресор, як біла. Отож, конвалія. А цей красень, що поплівся так на хвірточку на городі, це хміль. Бачите, він і красивий. Такі квіточки в нього, ось зблизька. Квіточки такі вишукані, дрібнесенькі. І така романтична хвірточка з ним. Ой, ну краса неземна, <laughs> що там казати. Це я у 2010 році займалася хризантемою, і ми брали в цих сусідів в оренду город. І я там садила хризантему, і ми зробили хвірточку, ну, звісно ж, треба якось туди йти. І ця хвірточка так і залишилася, і він тут угніздився. Оцей хміль. Теж така рослина-агресор. Я його тут не сіяла і не садила, а він до нас від сусідів насіявся. Сусідки він виконував таку важливу функцію. В неї така була компостна купа, там чи гноярка, бо були поросята. І він так прикривав ту гноярку. Він таку і добре працював. Але ж потім він розсіявся, розвіявся, цей красень, а тоді будуть шишечки і насіється.
Знову. Ну, і з хмелем у нас теж така історія в українців. І до нього якийсь такий ніби пієтет, чи якась така повага, чи що, <laughs> історична. Тому що Вікентій Хвойка, чех, приїхав в Україну вирощувати хміль і помітив, що горшки на полі, черепки, черепки самі. А йому селяни кажуть, що ми їх знаходимо кожен рік. І він зацікавився, зацікавився, і таким чином він відкрив трипільську культуру. Такий він був вдачливий, вдача його супроводжувала, хоч не було таких в нього знань, освіти, вірніше, такої археологічної, але дуже-дуже і дуже. Так що до хмелю в нас така, ну, викорчуємо, ясно, хай собі буде <laughs> та трипільська культура. Прочитаємо про неї і про Вікентія Хвойку в інтернеті, а хмелю, мій хмелю, викорчуємо. Ось він, бачите, як він угніздився. Він ось прямо, ось як його копати, я не знаю. Там прямо оце він таке робить, а ці такі, не можна нічого йому зробити, такі, наче канати. І це він смокче, тут насіявся в мене чудовий-чудовий морозник, і він з нього висмоктує все. І ще я тут посадила, як його звати? Ага, клематис маньчжурський. І це ж він його тут, як посяде цей хміль, то поки сонце зійде, роса очі виїсть. Він тут йому як дасть, він його обкрутить, обплете його, пригнітить. Оце щось будемо йому робити. Цьому хмелю. Оце такий, це точний агресор. Це такий рослина-агресор, що далі вже що й казати. Але у мене номер один в моєму списку почесне перше місце посіли не кампсис, не плющ і навіть не хміль, а зовсім інша рослина. Це я показую гортензію кіушу, яка красуня висока. Ось пахне так, на ніч буде пахнуть, запах чудовий. І тут угніздилася малина. Оце вона тут, бачите, так вона під неї, під... Ось, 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 що вона робить. Бачите, вже вище. Така вона, і листочки схожі. Так, хто так не дуже знає, то й не можна відрізнити. І ця малина тут, не знаю, що в мене із звуком буде. Ця малина тут, хто Хто знає, де вона тут і взялася, ця малина. Де же взялася? Пролізла. І теж робить шкоду. Але чому вона в мене на першому місці? Я зараз поясню чому. Тому що маєш надію, що вона якусь принесе користь, що вона вродить. Так само, як у Карела Чапека у книжці «Із життя садівників» у чудовому перекладі Валерія Лисенка, яка вийшла 100 років тому ще ця книжка. Моїм цим номер один буде малина. Я ось підготувалася трішки. Звісно, я ж на пам'ять не можу все знати. Це малина, як він описує, зараз я процитую, як він описує малину. Це зараз буде цитата. Кожний обиватель хоч раз у житті мріє про те, що він зробив би, якби став на один день повелителем усього світу. Що стосується мене, то я видав би малиновий едикт. Ну, едикт – це указ. Це була б заборона всім садівникам під загрозою відсікання правої руки садити малину біля огорож. Ну, скажіть, будь ласка, чому ваш сусід повинен миритися з тим, що посеред його рододендронів раптом вилізуть незламні пагони малинника з вашого саду? Малина розповзається під землею на цілі метри у всі сторони. Ні огорожа, ні стіна, ні канава, ні навіть колючий дріт її не спинить, її не перешкода. Виставить свою лозину посеред ваших гвоздик або енотери і йдіть, розмовляйте з нею. Щоб усі ваші малинові плідники <laughs> побила тля, щоб малиновим пагонам прорости у вашому ліжку, щоб у вас бородавки виросли з крупну малину. У всякому разі, якщо ви чесний, порядний садівник, не садіть біля огорож малини, горця, соняшників та інших рослин, що зневажають, якщо можна так висловитися, приватновласницькі права вашого сусіда. Це кінець цитати.
Так чому ж малина вийшла в мене на перше місце? А ось чому. Ось бачите, плодики якісь, чи там буде квіточка, ось надію вона дає, що не виривай мене, бо собі там будеш рвати бур'яни, та й може яку ягодку з'їсиш, може покуштуєш, будеш працювати в садочку, не все ж собі декоративне ти садиш. А ось тут зірвеш ягодку. Нічого подібного, ніякої ягодки я на неї не бачила ніколи. А шкоду вона робить, затуляє ось оцю гортензію. Я не дочекаюся, коли я її викопаю звідси. Зараз вона тут сидить, бо мені захотілося зняти таке відео. І його треба знімати, таке відео. Отож, бачите, вона дає таку несправжню нам надію на те, що вона принесе якусь користь. Отож, ось це мій список рослин-агресорів у наших садах. Але я насправді не нарікаю на них, я ж сама їх посадила. Що ж, тепер буду боротися з ними. І бажаю вам побороти агресорів у наших садочках. І щоб ми тих агресорів побороли. Ті, що лізуть на нашу землю, не можуть ніяк наїстися. Мало їм землі. У 28 разів територія більша, а їм мало землі своєї, мало, мало. Отож бажаю процвітання і всіляких гараздів.